Я відчуваю це в воді, відчуваю в землі, чую це у повітрі.
Ви теж відчуваєте це?
Вибори на носі, вибори.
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 Вибори під час війни.
Кому от этого будет хуже?
Ні в кого не буде претензій до України, якщо вийде не дуже ідеально, але у всіх будуть претензії, якщо ви не проведете вибори.
Мої найщиріші вітання усім по ту сторону екрану. Ви на каналі «Скептичний Політолог». Це проект «За, проти» і тема сьогоднішнього випуску – вибори під час війни. Та перед тим, як продовжити.
Зараз підпишіться на цей канал, натисніть на дзвіночок, якщо є можливість, навіть напишіть який-небудь гнівний відклик для просування цього контенту, тому що те, що ви зрозумієте в кінці, треба, щоб зрозуміло якомога більше людей.
Здавалося, що тут обговорювати, які можуть бути вибори в умовах війни.
Хто до цього додумався?
Але що робити в ситуації, коли ваші західні союзники, від яких ви залежите трішки більше, ніж повністю, наполегливо просять вас це зробити із власних політичних мотивів?
Let's focus on...
Давайте зупинимося на Україні. Наша держава зараз не тільки бореться з досі небаченою агресією, ми також стикаємося із значними викликами для демократії. Як ви вважаєте, чи зможе Україна провести вільні та чесні вибори?
Так, ви маєте провести вільні та чесні вибори, бо це ваше зобов'язання за статутом Ради Європи. І, звичайно, ви це зробите.
Х'юстон, у нас проблема.
Я, звісно, нічого не стверджую. Але, на мій суб'єктивний погляд, цю тему в українському інформаційному просторі почали вже аж надто активно підігрівати.
За моїми даними, і мої джерела мені підтверджують, і в Офісі Президента, і в Центральній виборчій комісії, що Зеленський прийняв це рішення, воно обговорювалось декілька місяців в Офісі Президента. Він прийняв рішення проводити вибори 31 березня і дав відповідні доручення своїй команді готуватися.
Питання про те, чи варто проводити вибори в умовах війни, безумовно, є надзвичайно складним і потребує того, щоб врахувати усі як ризики, так і переваги перед тим, як приймати якесь конкретне рішення.
Без цих речей не обійтися.
Треба чи не треба вибори от зараз?
Одні вважають, що вибори необхідні для того, щоб продемонструвати Заходу підтримку Україною демократичних цінностей.
Я могу сказать, что это не будет просто, с учетом количества перемещенных лиц, реестрами выборцев, там, да, голосованием за рубежом и прочее, прочее. Но то, что Соединенные Штаты настаивают на проведении этих выборов, и Запад, оно и понятно, потому что преемственность власти всей местной.
Легитимность ее.
Легитимно обеспечивает легитимность, а легитимность обеспечивает поддержку.
Інші ж думають навпаки і вважають, що вибори в умовах війни не можуть бути повноцінними і призведуть до дестабілізації країни.
Вибори – це латентна громадянська війна. Навіть в умовах демократії, розвиненої демократії. Рівень протистояння в суспільстві ніколи не буває настільки великим, як до виборів і під час виборів.
Яка може бути легітимність цього волевиявлення за умови, що забезпечити його за кордоном для 8 мільйонів українських біженців неможливо. Внутрішні переселенці масово не проголосують з ряду причин. А люди на окупованих, перепрошую, територіях, це наші громадяни, вони будуть мати можливість проголосувати? Не будуть. А ті люди військові, які захищають нас і можливі вибори, а як без їхнього голосу взагалі можна казати, що ці вибори відбулися?
Ми повинні зробити все, щоб наші військові голосували, які в окопах, які знаходяться на першій лінії. Тобто вони відстоюють права людей, а самі не будуть мати прав голосувати. Це просто неможливо.
Я не думаю, що це дуже хороша ідея, і я сподіваюся, що військово-політичному керівництву України вистачить свідомості і стійкості, попри те, що деякі західні партнери нам натякають.
Ну що ж, давайте спробуємо розібрати більш детальніше.
Чи є тут зрада?
Ось декілька факторів, які лежать на поверхності і які варто обов'язково враховувати перед тим, як приймати рішення щодо проведення виборів в умовах війни. Насамперед, це стадія конфлікту. На ранніх стадіях війни проводити вибори є більш складним процесом, оскільки війна безумовно сприяє переміщенню великої кількості населення та створює додаткові перешкоди в контексті їх організації. Натомість на пізніших стадіях війни це можна зробити легше, оскільки конфлікт природнім чином так чи інакше поступово стабілізується. Другий момент – це масштаб війни. Якщо війна триває лише в окремих районах країни, то теоретично проведення виборів можливе на територіях, де війна не ведеться. Але що робити в ситуації, коли частина ваших територій окупована?
I don't know.
Третій фактор – міжнародний контекст. Міжнародна спільнота може тиснути на Україну щодо проведення виборів для визнання демократичних цінностей.
Звичайно, проблеми є. У вас воєнний стан, і Конституція не дозволяє проводити вибори за цих умов. Тож це вам треба розв'язати цей виклик. Це не наше питання вказувати, як це зробити, але, звісно, Україна має організувати вільні та чесні вибори.
Але не одні демократичні цінності тут виступають аргументом. Наша конкретна ситуація має як мінімум ще два додаткових аспекти. Перший полягає в тому, що різноманітні опозиційні сили в західних демократіях, як то крайні ліві чи крайні праві, безумовно будуть спекулювати на цій темі для того, щоб наростити собі політичний капітал. І при цьому вони будуть розганяти доволі простий і зрозумілий своєму виборцю наратив. Навіщо підтримувати Україну? Україна – це далека держава, корупційна держава із авторитарно-диктаторськими замашками.
Розколоти підтримку Сполучених Штатів Америки може кілька елементів. Один з них – це вибори.
Другий аспект полягає в тому, що вибори в Україні в умовах війни можуть служити додатковим інструментом тиску на українську владу для того, щоб зробити її більш лояльною в контексті майбутніх перемовин із Росією щодо врегулювання даного конфлікту. Вище перелічені мною фактори ми особливо змінити не можемо, але є ще деякі речі, які суттєво впливають на дану ситуацію і без яких обійтися просто неможливо. Зокрема, це фінансовий фактор. Проведення виборів включає в себе значні фінансові витрати. Витрати на організацію виборів, такі як підготовка виборчого реєстру, виготовлення бюлетнів, забезпечення безпеки та інше. А також витрати на проведення виборчої кампанії, такі як витрати на рекламу, агітацію і так далі.
Блін, ну нам проводити вибори, це зараз буде там, не знаю, скільки, 5 мільярдів, там, скільки Зеленський озвучував, дайте мені, я їх проведу. Перепрошую, ми виносимо мозги один одному, сварячись за 28 мільйонів гривень, за які міняли серп і молот на тризуб на щиті.
Скільки можна дронів за них купити?
Скільки можна мавіків за них купити, я перепрошую, а за 5 мільярдів скільки всього можна купити для підрозділів Сил оборони?
Да.
Ну, давайте будемо залишатися людьми без оцих там подвійних стандартів.
Третя історія щодо людей, які за кордоном. Там мільйони людей. Як вони будуть голосувати? Інфраструктури у нас немає. Тобто ми повинні задіяти дві речі. Тобто або інфраструктуру, яку ми повинні поширити, не тільки наше посольство, представництво, консульства, а також відповідна інфраструктура і інших держав, тобто країни, наприклад, Польща, Німеччина, Румунія, де дуже багато наших людей, Прибалтика, вони повинні надати свою інфраструктуру, по-іншому ніяк.
Наступним фактором, на який потрібно зважати, є фактор безпеки. Військові дії можуть призвести до пошкодження або знищення виборчих дільниць, а також до перешкод для пересування виборців. Окупаційна влада буде намагатися вплинути на результат виборів або перешкоджати людям голосувати. Терористичні акти можуть бути спрямовані на виборчі дільниці або безпосередньо на виборців.
Але заради справедливості варто озвучити і речі, які потенційно можуть допомогти вирішити озвучені вище проблеми. Зменшити масштаб виборів. Наприклад, можна провести вибори лише на територіях, які контролюються урядом. Зменшити кількість кандидатів. Це може зробити виборчу кампанію більш економічно ефективною. Застосувати відповідні технології для зменшення витрат на організацію виборів і створення більш безпечних умов. Наприклад, можна використовувати електронне голосування.
Хоч в дії.
Позаяк в даному контексті можна також розраховувати на міжнародну допомогу.
Вообще, насколько реально проводить выборы во время войны?
Проведут. Запад обеспечит <clears throat> и легитимность им, и присутствие международных наблюдателей, найдут приемы, способы и формы их проведения.
Напевно, з усім цим можна прожити і щось зробити.
Але ні міжнародні партнери, ні будь-хто інший не може дати відповідь на наступне питання.
Що робити з питанням тимчасово окупованих територій і людей? І всі українці на окупованих територіях дуже важливі. Але щодо тих українців, які 24 числа попали під окупацію, що робити, перш за все, з ними?
Чи ми вже відмовляємось від цих територій? Також варто зважати на те, що ми правова держава, правда?
Закон один для всіх.
І що ж нам говорить українське законодавство?
Проводити вибори згідно законодавства заборонено.
Закони нам говорять, що під час воєнного стану вибори не проводяться. Ну, от ось така історія.
Далі, не дивлячись на те, що нам рекомендують чи не рекомендують західні партнери, якою є думка самих українців?
Я не знаю серед своїх знайомих, там, друзів, когось, хто б сказав, що капець, вкрай необхідно проводити вибори.
Як би там не говорили щось європейські політики, мені на їхню думку, в принципі, вона мені байдужа, скажімо так.
Зі всією повагою, але ні західні партнери, ні агресор не будуть вирішувати, коли в Україні хто має робити вибори. Це буде вирішувати народ України.
І саме головне,
А на хіба?
що змінять конкретно вибори для України станом на сьогодні?
Насправді, за великим рахунком, ну, якихось соціально значущих проблем ми не вирішимо. Тобто це просто є ну, як можливість десь скинути пару, комусь заробити, комусь посперечатися.
І звісно, що прихильники такого кроку можуть сказати, що вибори допоможуть обрати більш ефективне, краще і якісне політичне керівництво. Ви серйозно?
Хто переможе? Юлія Тимошенко? Арсеній Яценюк?
Бойко, Порошенко, хто?
Тому, друзі, при всій повазі до кожної з позицій, але сьогодні у мене є чітке відчуття, що Україну активно намагаються розхитати зсередини і використовують при цьому абсолютно всі внутрішні тригери, які існують в нашому суспільстві, і за допомогою яких це суспільство розколюють. А вибори ці тригери примножать в десятеро. Чи є тут загроза для існування української державності? Питання риторичне. Тому, знову ж таки, при всій повазі, на мою суб'єктивну думку, станом на поточну ситуацію, вибори в Україні ні парламентські, ні президентські проводити не потрібно. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку. І пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.